Доброго дня! Вас вітає Державний навчальний заклад Уманський професійний аграрний ліцей. Я, Корисько Тетяна, навчаюся в групі номер тридцять три по професії офіціант. Моя професія найкраща, тому що саме офіціант зустрічає та розміщує відвідувачів в торговому залі, обслуговує їх та створює настрій і позитивні враження, а іноді і видовищність. Саме це ми вам продемонструємо під час фламбування страв. Фламбування – це приготування та презентація їжі шляхом обливання її алкоголем та підпалювання. Звичайно ж, сама страва не палає, випаровується алкоголь. Найчастіше при цьому використовуються міцні напої з високою концентрацією спирту. Фламбе додає страві додаткового смаку, який відразу ж відчувається, але не перебиває основний смак продукту. Фламбування ми розпочали з того, що на розігріту сковорідку ми додали цукор, потім вершкове масло. Зараз ми будемо викладати яблуко. А зараз ми беремо цукор, посипаємо ним яблуко. Яблука ми перевертаємо на інший бік та поливаємо алкогольним напоєм.